Мер Харкова Ігор Терехов взяв участь у іфтарі – вечері, що проводять під час священного для мусульман місяця Рамадан. Міський голова подякував представникам мусульманської громади за підтримку Харкова під час війни.
Ми дуже раді, що у нас є такий голова, який займається громадами, який займається релігійними громадами, національними громадами. Ми сподіваємося, що ми будемо так само, як ми зараз тут разом, що ми будемо продовжувати робити всі справи разом. Якщо у нас будуть якісь запитання, ми будемо звертатися, і ви нас почуєте так само, як і з іншого боку, якщо вам щось потрібно буде, ми будемо відповідати на ці визови.
Ще одною темою розмов на зустрічі стала теперішня ситуація у Харкові. Протягом тижня місто живе в умовах постійних обстрілів. Втім, незважаючи на обмеження електроенергії, всі міські служби працюють та забезпечують функціонування міста.
Моя идея, и будем молиться, потому что в священном месяце Рамадан все, что мы говорим, Аллах одобряет.
Моя ідея, і будемо молитися, тому що священний місяць Рамадан – все, що ми говоримо, Аллах схвалює. І тому я вважаю, що треба робити так, щоб у нас все було своє.
И поэтому я считаю, что это все. Тогда мы не будем от кого зависеть, потому что сейчас рубильник надо от Киева, чтобы получить этот рубильник.
Ось тоді ми не будемо від когось залежати, бо зараз рубильник потрібно від Києва, щоб отримати цей рубильник. Ось після прильотів усі дзвонять, давайте ми вам допоможемо.
После прилета все звонят, давайте вам поможем. А у нас говорят, у нас светофор работает, у нас свет есть.
Та у нас кажуть, у нас світлофори працюють.
Они все удивляются.
Вони всі дивуються, чому?
Почему? Потому что это наша
Тому що це мерія, наше місто, господар, вони роблять.
мэрия, наш город, хозяин, они делают.
Представники громадської організації відмічають, оперативна робота міських служб після кожного ракетного удару помітна не тільки жителям Харкова, а й громадянам інших країн світу. За життям прифронтового мегаполісу слідкують та бачать те, як працює муніципалітет.
Наши земляки из Ташкента вам большой, большой, большой салам передали.
Наші земляки з Ташкента вам великий-великий салам передали та й сказали.
И сказали, они, я же часто снимаю, они говорят, свет есть, я им показываю, как дорога убирается, как там замазывается.
Я часто знімаю відео, вони кажуть, світло є. Я їм показую, як дорога прибирається, як замазується. Вони кажуть, що це за народ такий?
Они говорят, что за народ такой?
Я говорю, війна у нас, а проблеми у них.
Я говорю, война у нас, а проблемы у них, потому что аномальное тепло, света нету, аномальный холод, света нету, а у нас война, бомбят, но у нас все есть.
Тому що аномальне тепло, світла нема, аномальний холод, світла нема. А у нас війна, бомблять, у нас все є. Чому? Бо завдяки харків'янам.
Почему? Потому что благодаря
Харків'яни обрали своїх і вони це роблять.
и они это делают, да.
Ми один про одного дбаємо і думаємо щодня, щоб у всіх було добре, у тому числі й у нас.
Мы друг друга заботимся и думаем каждый день, чтобы всех было хорошо, в том числе у нас.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олександра Панченко. Харків. Новини.